Вітаю! Зніму сьогодні вам невеликий огляд на ось таку кавомашинку. Це кавомашина Wega Sphera, двопостова. Ми такі кавомашини використовуємо в своїй мережі кав'ярень, в деяких кав'ярнях. Також надавали такі машинки в оренду, продаємо такі кавомашини, дуже їх полюбляємо. Ці кавомашини дуже прості в використанні, досить універсальні. Зараз трохи розповім вам про цю кавомашину.
Вітаю! Сьогодні зніму вам невеликий відеоогляд на ось таку кавомашину. Це Wega Sphera двопостова. Ми ці кавомашинки використовуємо в своїй мережі в декількох закладах. Вони повністю відповідають очікуванням. Дуже прості кавомашини, рідко ламаються, досить великий об'єм кави можуть зробити за день. Досить економні. Підготували собі таку кавомашиночку, і поки вона в нас тут в майстерні, думаю, що треба зняти вам відеоогляд. Значить, що ж це за кавомашина? Це кавомашина автоматична, як ви бачите, є кнопки з пам'яті. Вона з одним краном пару і одним краном на гарячу воду. Ця модель може бути з двома кранами пару, з двома стімерами. Саме ця моделька нам попалася з одним, але навіть якщо потрібно додати, ми можемо це зробити, або ж можемо під вас замовити одразу вже з двома стімерами. Чим нам подобається ця модель? Вона нам подобається тим, що може працювати від однофазної мережі і від трифазної. От саме цю кавомашину ми зробили на три фази і використовуємо її з перехідником на звичайну розетку, тому що в нас в кав'ярні встановлений генератор трифазний, якому простіше працювати з цією кавомашиною саме на трьох фазах. Такий дуже універсальний варіант. Потужність цієї кавомашини три тисячі двісті п'ятдесят ват, якщо не помиляюсь. Тобто вона досить економна. Так, ось як виглядає кавомашина всередині. Що ми тут можемо побачити? Ми бачимо, що тут є захист від сухого пуску кавомашини, щоб не перегрівся тен бойлера. Бачимо, що тут сама звичайна система теплообмінників. Ось такі в паяні в бойлер теплообмінники, через які водичка поступає в групи. Потім ми бачимо самий звичайний, простий і надійний пресостат, який регулює тиск в нашому бойлері, відповідно визначає температуру варіння кави. Звичайний вакуумний клапанець, який спрацьовує при нагріві. Ось тут під цією гумовою штучкою аварійний клапан бойлера, щуп рівня води, тобто все дуже просто, немає чому ламатися, всередині це просто купа металу, немає навіть пластикових ніяких елементів і запчастин. Значить, група невисока, але при цьому ось такий триста тридцятий чи триста п'ятдесятий стаканчик можна легко встановити під холдер. Холдера використовуються п'ятдесят восьмого діаметру стандартні. Стімерів, як я вже сказав, може бути два. В нашому випадку один. Зараз кавомашинка догріється, покажу, як він буде е, працювати з паром. Так, які ж основні переваги цієї кавомашини? Як я вже сказав, вона досить економна, три і два кіловати. Перше. Друге, має е, манометр з подвійною шкалою, який показує і тиск в бойлері, і тиск помпи. Має ось такий вимикач з циферкою один і два, для того, щоб ви ніколи не спалили тен без води, вимкнувши машинку. Спочатку вмикаєте одиничку, поки не набере водички, потім вмикаєте двієчку. А далі вона працює з звичайним пресостатом, дуже проста система, і звичайними теплообмінниками. Тобто, що стосується ремонту і обслуговування, ця кавомашина максимально невибаглива. Може бути оснащена як однією, так і двома трубками пару, якщо це вам потрібно. Машинка на автоматі має пам'ять порцій, має дві проливки на групи і ось такий гарненький кран води. Вона в чудовому розмірі, вона не дуже маленька і не дуже велика. При цьому в неї повноцінний дванадцятилітровий бойлер, тобто це не компакт. Ця машинка може працювати з нормальним потоком людей, готувати чайок, готувати каву, збивати молочко паралельно. В характеристиках вказано, що вона може готувати до двохсот сорока напоїв на годину.
Та, мабуть, і все. Е, нічого зайвого, все дуже зручно і досить привабливо. Вона така по дизайну е, на всі часи. Тобто не можна сказати, що вона якась супер застаріла або що вона якась супер сучасна. От вона така, як вона є, досить е, симпатична. Дуже гарно виглядає в цьому білому кольорі. Бачив, зустрічав в червоному і чорному, але от мені в білому вона найгарніша. До переваг можна ще віднести ось це віконце рівня води, в якому чудово видно заповненість бойлера. Це знову ж таки ще одна, така, ще один запобіжник для того, щоб не працювати на кавомашині без водички. Що стосується мінусів, насправді мінусів майже немає. Можна віднести до мінусів хіба низьку групу, але це теж на поціновувача. І, як я вже сказав, триста тридцятий стаканчик, в принципі, стає нормально, можна працювати. Якісь ще вагомі мінуси назвати не можу. Ми можемо сказати, що там класно, коли система бойлерів мультибойлерна, класно, коли є секундоміри і таймери в кавомашині. Так, це все класно, але це зовсім іншого класу кавомашини, зовсім іншого, іншої цінової категорії. Тому, як на мене, за е, ту ціну, скільки коштує така кавомашина, ну, в ній майже немає ніяких мінусів. Ми можемо продати таку кавомашину, підготувавши її е, перед продажем, можемо її пофарбувати, можемо її наполірувати, зробити всю передпродажну підготовку, обслужити, зробити декальцинації. Кому цікава е, така кавомашина або подібні, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Маємо цілу купу досвіду, дванадцять років вже працює наша майстерня, маємо власну мережу кав'ярень, тому е, you are welcome.